Hello guys! Привіт, друзі! Вітаю вас з прийдешніми великодніми святами, і в нас сьогодні з вами особливий випуск, бо ми будемо розпаковувати це гігантське шоколадне яйце The Ostrich Egg від британського бренду Hotel Chocolat. Тож, ви тільки погляньте на цю коробку, вона дуже велика, металева, і мені здається, що я тут буду потім зберігати гречку. Тож, давайте ми сьогодні розпакуємо, і, якщо чесно, я навіть трошки хвилююся, бо що якщо там справжнє страусине яйце? <laughs> Жартую. Але яйце справді велетенське, і попрошу вас залишитися зі мною для того, щоб порівняти британські і українські великодні традиції. Поговоримо про місцевий Великдень, спробуємо це велетенське яйце. То що ж, let's go! Так, ну що ж, поки я тут почну зараз відкривати цю коробочку, давайте поговоримо з вами про традиції. В нас в Україні як прийнято? Великдень – це передусім писанки, крашанки, тобто справжні яйця, розписані вручну, і освячення кошиків із паскою де? Правильно, в церкві. А ми встаємо за темна, беремо кошик, повний смаколиків, паска, крашенки, ковбаска, моя улюблена ковбаска, масло, і освячуємо все це дійсно у храмі. Це в нас таке, знаєте, духовно урочисте свято, я б сказала. Ось, ви мене запитаєте, що тут в Британії, я б вам би із задоволенням пояснила і поясню прямо зараз. Тобто, тут Великдень більш про веселощі, фан і шоколад. Ось, тому ми сьогодні розпаковуємо це величезне, гігантське шоколадне яйце. По-перше, британці обожнюють шоколадні яйця, вони не розписують яєць так, як ми. Правильно, навіщо мучитися, якщо можна просто придбати шоколадне яєчко і з'їсти? Тут тобі маленький Chocolate Eggs і ось такі гіганти, як наш The Ostrich Egg. Давайте я нагадаю, як воно виглядає, яке воно велике. По-друге, замість освячення їжі британці влаштовують egg hunt. Чули про таке? Так, це зване полювання на яйця. Як воно взагалі відбувається? Дорослі ховають шоколадні яйця по садку або будинку, а дітлахи на Великдень бігають такі і шукають їх. Наче маленькі детективи. Уявіть, якби у нас дітям сказали: замість церкви шукайте цукерки на дворі. Або по дворі. <laughs> У дворі. Незвично, правда?
Так, до речі, про дітей і зайців. У мене тут є отакий Easter Bunny. Це дотичний символ свята, як ви вже знаєте, з книжок англійської мови, напевно, в школі, бо я звідти дізналася. І це такий собі зайчик, який працює експрес-кур'єром. Уявіть собі щось подібне в Україні. Пасхальний кролик ховає писанки під лавкою у церкві. Звучить як фантастика. Але британським дітям це до душі, вони люблять, вони обожнюють це, я б навіть сказала. І вони чекають цього. Так, давайте розпаковуємо. Як? It's so huge. How I should do it? Maybe like this. Так, ну а що, мої любі, тепер момент істини. Відкриваємо коробку. <laughs> Та-дам! Ого! Ого, золото! Погляньте на це чудо. Пахне взагалі дуже смачно, так ароматно. Пахне шоколадом. Ніхрена собі, сказав я собі, знаєте. Та там іще щось є.
I was gonna do that.
<laughs>
I was gonna do that when you got it out. I was gonna like put it here.
Looks nice. Very gold.
It does look good.
Що я вам хотіла сказати? Це яйце, воно називається страусине, і не дарма. Бо страусині яйця, вони найбільші у світі, і це шоколадне яйце, воно зроблене за їхніми взагалі от реальними розмірами. І британці з Hotel Chocolat, видно, вирішили, що go big or go home. Кажуть, тут понад кіло шоколаду. Я перевіряти не буду, я вірю людям на слово. Тому що <laughs> я б сказала, щоб такого запасу шоколаду вистачило, напевно, всім дітям на районі тут у мене. Але я роздавати не буду, я все з'їм сама. Так, ну що, як я сказала, що тут у мене щось лежить ще всередині, давайте я витягну, що тут в мене. Як думаєте, що тут, що тут, як думаєте, ставки? Вибачте. Виглядає як горшок. <laughs> О боже, тут дуже гарна коробочка всередині.
Я не впущу. Окей. Та-да-да-да. Зробимо вигляд, що ви нічого не бачили, я теж. Так, дійсно, ця взагалі штука, вона така достатньо велика. І, як я сказала, я буду тут зберігати гречку. Наводимо порядочки і відкриваємо. Ще одна коробка. Так, це у нас тут взагалі меню. Дуже прикольненько. Of course. Така штучка. Так, давайте я його вийму. Ох. Щось дуже багато пластику. Дуже багато пластику. І тут взагалі, я сподіваюся, що ви бачите. Тут такі шоколадочки. Вам видно? Це знак те, що я маю його з'їсти. О Боже. Така штучка. Залишу на потім, може буду облизувати, коли з'їм весь шоколад, не знаю. <laughs> Ще не вирішила. Так. І це яйце я б хотіла, я вам просто зараз хочу показати, наскільки воно товсте. Ось так розпакуємо. <laughs> Ви готові? Та-дам! Просто шикарніше. Мені здається, що я його ночувати просто самого не залишу. От, саменьке. Саменьке це яйце ночувати не буде. Йому, напевно, буде страшненько, тому я сьогодні ночую разом з ним. Просто краса. Давайте розпакуємо інше. Так, бачите? Велике. Прекрасно.
Пахне <laughs> дуже смачно. Я хочу чаю. Просто воно дуже велетенське. Знаєте, от в дитинстві не завжди в мене була можливість взагалі з'їсти кіндер яйце. І мені зараз от просто здається, що я от просто виправила цю ситуацію і наїмся на 100 років вперед. Так. Просто велетенське і дуже товсте. І тут такі маленькі цукерочки, такі десерти. Знаєте, якщо, мені здається, от до вас прийдуть друзі попити чаю, не знаю, кави, не знаю, може навіть якогось шампанського випити або ще що-небудь, то можна просто сміливо ставити таку коробочку з цукерками. Воно виглядає дуже святково і дуже, <laughs> і дуже смачно. Так. Так, зараз я зроблю собі чаю, ми продовжимо. Так, як бачите, я вже повернулася до вас дуже швиденько і з чайочком. Смакота, тому зараз будемо пробувати з вами шоколад. З чого почати? Я хочу спробувати цей макарон. До речі, я б хотіла вам... Jimmy, it's so tasty, so sorry.
Mm.
<laughs>
You were distracted.
I want more. Give more.
Save some for me.
Так, давайте я, напевно, відламаю все-таки кусочок, шматочок цього. Ви готові? <laughs> Упс.
Дуже смачно. Взагалі це неймовірно просто смачно. Мені здається, що я свою порцію задоволення на сьогодні просто <laughs> отримала одним таким маленьким шматочком молочного шоколада. Він дуже ніжний, не надто солодкий. Відчувається, що такий premium quality, як то кажуть британці. До речі, давайте вам для довідки. Цей бренд Hotel Chocolat відомий своїми розкішними солодощами в Британії. Це вам не якийсь там звичайний супермаркет. Тому яйце ось вийшло таке, як то кажуть, fancy місцеві. Тому просто ставте лайк до цього відео, якщо сподобалось яйце. І <laughs> я. Nice. Так, давайте продовжувати наше відео далі. Зараз я вам дам кілька цікавих фактів про взагалі британський Великдень. Ми от дізналися за шоколадне яйце, точніше шоколадні яйця, ми розпакували одне яйце. Ну, тобто ви, в принципі, бачите, що все навколо крутиться шоколадом. Тільки Порошенку, будь ласка, не кажіть, не кажіть йому, не показуйте це відео, будь ласка. Давайте почнемо з Hot Cross Buns. Чи чулося вам про таке, чи не чулося? Зараз я вам покажу. Так, це в нас, значить, такі булочки з родзинками та спеціями. Британці зазвичай їх їдять у Страсну п'ятницю. І якщо ви бачите, тут у нас є посередині такий хрестик. Зазвичай його роблять з глазурі. Як ви думаєте, що це символізує? Давайте. 3, 2, 1. І правильна відповідь – розп'яття. Все правильно, молодці. Пахне дуже якимось такими, знаєте, корицею. Дуже багато родзинок, боже, просто смакота. Я взагалі люблю їх їсти на сніданок, <laughs> не на пасху. Я просто кладу їх в тостер, намазую трошки масла, можна джем. І просто ідеально зранку заходять. І так, продовжуємо нашу розмову про шоколадні яйця. Ви запитаєте мене, звідки взялася ця традиція? А я вам розповім. Виявляється, що перші шоколадні великодні яйця в Британії почали робити ще в далекому 19 столітті, а може вже й не такому <laughs> далекому. Одна компанія створила перше таке яйце у 1873 році, потім через декілька років інша компанія така: боже, класно, хочемо заробити грошей, і почала випускати шоколадні яйця теж. І ось традиція, знаєте, вже пройшло звідти 150 років, а традиція тільки набирає оберту. Бо зараз оце куди я не зайду, в яку крамницю, кругом яйця, яйця, шоколадні яйця, шоколадні кролики, у мене рука в шоколаді.
І от щороку британці витрачають просто шалені, шалені кошти на ось ці всі великодні ласощі. І кажуть, що середньостатистична дитина тут за свято з'їдає стільки шоколаду, скільки важить сама. Може правда, може ні, хто знає. А не дивно, що Easter Bunny такий зайнятий. Як вважаєте, скільки коштує це яйце? Зараз такий момент просто тин-тин-тин-тин-тин, барабанна дробь. Як ви думаєте, давайте даю вам 3, 2, 1. 90 фунтів. 90 фунтів це просто <laughs> коштує. Не дивно, що люди просто заробляють шалені кошти. Ну, а хтось шалені кошти витрачає на це все. Так, ось, повторюю, Порошенку це відео не скидать. До речі, в Англії раніше було дуже популярно відвідувати церковні служби на Великдень, щоб відзначити Воскресіння Христа. Хоча зараз ця традиція вже не така поширена. А ще цікаво, що на Великодню неділю англійці традиційно готують смажену баранину з м'ятним соусом, смаженою картопелькою та весняними овочами. Страва, яка взагалі символізує жертву. Це така англійська, класична, це така класика англійської великодньої кухні. Якщо чесно, я б теж хотіла одного разу це спробувати. І, можливо, хто знає, можливо, там буде колись наступне відео. І, можливо, ми це з вами будемо готувати, а можливо, їсти. <laughs> Хто знає, я ще не придумала. А зараз інтрига сьогоднішнього відео. Можливо, ви здогадались, можливо, ні. Це настав giveaway time. Тож, сподіваюся, що ви хочете отримати це шоколадне яйце. Це такий сюрприз для вас, хто додивився відео до кінця. Тобто, в нас є таке шоколадне яєчко. Воно, звісно, не таке гігантське, як оце страусине було, ну, бо я ж не олігарх, якби, <laughs> вибачайте. Але якщо ви хочете отримати це яєчко, все, що потрібно зробити, це перше, поставити лайк до цього відео, так пальчик вгору, дзінь-дзінь. Потім вам потрібно написати, залишити коментар. Можете написати свою улюблену великодню якусь традицію, якусь смішну цікаву історію, що з вами траплялася на Великдень. Щось дуже таке, знаєте, веселе, щоб підбадьорити просто один одного. Бо такі, знаєте, часи, що ми маємо підбадьорювати один одного. Ось, і з моменту публікації цього відео через 7 днів я рандомно виберу якусь людину і відправлю поштою йому це шоколадне щастя. Ось. Тому бажаю вам успіху. І дякую, що провели взагалі цей час зі мною. Бажаю вам смачної паски, гарних писанок і солодкого Великодня, хоч би де і як ви його не святкували. Тож, good luck and happy Easter, my friends!